У Нетішині відкрито відділення обласного серцево-судинного центру, де надаватиметься невідкладна кардіохірургічна допомога, консультації, проводитиметься діагностика та рання реабілітація. Хмельниччина – єдина область в Україні, яка з відкриттям відділення в Нетішині досягла 70-кілометрової доступності до центру надання невідкладної кардіологічної допомоги. Ще одне відділення центру, окрім Хмельницького, більше 3 років працює в Кам'янці-Подільському. Хмельницька область за швидкістю надання допомоги пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями посідає одне з 3 перших місць в Україні. На запрошення генерального директора Хмельницької АЕС 29 вересня у Всесвітній день серця з колективом атомної станції зустрівся Андрій КЛАНЦА, директор некомерційного підприємства «Хмельницький серцево-судинний центр», лікар-хірург, заслужений лікар України, доктор наук.
Вашому діагностуванні і будемо сподіватися, що таким чином Пускає 4,7%. Мета не було. Тобто я говорю про те, що ви розуміли, для чого стосується також на цьому тижні на завершення розслідування.
Порівняльний зріст захворюваності персоналом атомної станції на серцево-судинні хвороби у 2022-2023 роках свідчить про їх зростання.
Ми бачимо, як у нас йдуть великі перекоси за цей медичний огляд.
Кардіохірург такого рівня і був запрошений на ХАЕС для налагодження співпраці у цьому напрямі.
Кардіологічна, кардіохірургічна медична допомога саме до міста Нетішин. Саме тому ми обрали Нетішин як місце, де локалізували своє одне із трьох відділень нашого центру, для того, щоб цей вид допомоги кардіологічний, інтервенційної кардіології, кардіохірургічний, був максимально близький і до співробітників вашої організації, і підприємства, і до жителів північного регіону, власне, Шепетівського району. Що стосується кардіовертерів-дефібриляторів, точно є.
Працівникам ХАЕС було повідомлено, що в найближчій перспективі місяць-два відділення планує надавати цілодобову допомогу з гострими станами – інфаркти, передінфарктні стани, гострі порушення серцево-судинного ритму.
Ми один із небагатьох центрів в Україні, які вже 3 роки пацієнта туди, куди вона вважає за потрібне.
З відпрацюванням логістики швидка буде доставляти у Нетішинське відділення жителів північного регіону області.
Дуже строго по наказам, тому що це життя людей. І ми дозволяємо своїм возити, якщо їм треба.
Це Шепетівський, Славутський, Ізяславський райони.
Наступного року ми плануємо імплантувати кардіостимулятори тут і робити більш складні втручання на судинах серця, більш складні, ніж, скажімо, стандартні, і при деяких вроджених вадах серця, закриття дефектів перетинок вроджених і так далі. Тобто різний спектр допомоги буде доступний у місті Нетішин для ваших співробітників, для ваших близьких і так далі.
Ургентні послуги відділення безкоштовні. Для держави ж один пацієнт коштує 20-30 тисяч гривень.
Було гіпертонічна хвороба у 2022 році, 186 випадків.
Щодо планових випадків, то для персоналу ХАЕС опрацьовуються шляхи можливого використання страхових полісів для фінансового покриття вартості.
Таким чином ми будемо раніше виявляти проблему, профілактувати, не доходити до складних операцій, але швидкої допомоги.
Дуже добре, відмітив кардіохірург, що на атомній станції проведені такі ретельні обстеження. Підприємство дбає про своїх працівників. Головне – якомога раніше виявити проблему.
Ми готові прийти до вас на місце роботи, провести свою участь у вашому діагностуванні і будемо сподіватися, що таким чином Ми будемо раніше виявляти проблему, профілактувати, не доходити до складних операцій, але якщо вони будуть потрібні, робити їх вчасно, успішно, і щоб всі з вас поверталися до роботи здоровими і без ускладнень.
Керівник Хмельницької АЕС вважає, що зміна підходу до проведення медоглядів персоналу дала позитивний результат.
В житті кожного з нас. Називається взагалі діагностика.
Задача підприємства, переконаний Андрій КОЗЮРА, не реагувати на наслідки, а впливати на виявлення та усунення проблеми.
Андрій систему в 5 разів. Як я вже вчора говорив про те, що серця було проконсультовано 60 працівників.
У рамках співпраці з кардіоцентром
Зробити ці послуги безкоштовні для тих, в кого є ці страхові полюси. Будемо опрацьовувати питання, в тому числі і безкоштовної консультації у кардіолога, якщо будуть такі відповідні показання. Опрацюємо питання можливості використання нашого УЗД-апарату для того, щоб проводити тут безпосередньо УЗД серця, тому що, безумовно, кардіограма і УЗД серця – це саме такий мінімум, який має проводитись. Ми маємо так напрацювати, щоб дійсно був ефект в частині захисту нашого персоналу.
вивчаються та опрацьовуються можливі шляхи співпраці медиків та атомників, головна мета якої – захист здоров'я персоналу Хмельницької АЕС.
Закриття. Якщо ви